Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі Ефективна Англійська. Мене звати Марія, я вчитель англійської мови вже із семирічним стажем. У цьому відео ми поговоримо з вами, як дивитися фільми та серіали англійською ефективно. Тобто так, щоб ви відчули якісь результати і розвивали свої навички. Насправді на ці роздуми мене наштовхнула моя учениця. Ми обговорювали з нею, як можна дивитися фільми ефективно, і я зрозуміла, що, напевно, що для багатьох людей це дуже важлива тема, тому що багато хто починає дивитися фільми, не знає, вмикати субтитри, не вмикати, якщо вмикати, то які, англійською чи своєю рідною мовою, сповільнювати діалоги чи не варто, який фільм взагалі вибрати, що робити, якщо багато незнайомих слів, сидіти зі словником, постійно зупиняти чи ні, взагалі що відбувається і як дивитися ці фільми англійською мовою. Як обирати фільм? Я думаю, перш за все, вам потрібно орієнтуватися на свій рівень, і від цього буде залежати, яка тематика фільмів, серіалів або відео ви можете обрати, і також від цього буде залежати, яка довжина, яка тривалість цього відео повинна бути. Стосовно тривалості, якщо ми говоримо про рівень beginner або elementary, напевно, найдоцільніше це буде дивитися не відразу фільми, серіали, а коротенькі відео на Ютубі, їх є також дуже велика кількість. Тривалість в них максимум десять хвилин, десять-п'ятнадцять це вже, мені здається, трохи забагато. десять хвилин інтенсивної англійської для рівня elementary beginner це буде якраз достатньо. Вам не потрібно перевантажувати себе, вам потрібно обрати такий об'єм інформації, який ви зможете зараз обробити, не перевтомитися від нього і, відповідно, винести для себе щось корисне. Бо якщо ви відразу починаєте дивитися фільми, вам потім нічого не захочеться дивитися, тому обережно. Обирайте розумну тривалість і опрацьовуйте цей шматочок відео. Ось тут вам з радістю додам перелік YouTube-каналів, на яких ви зможете насолодитися такими коротенькими відео до десяти хвилин. Я би сказала, що починаючи з рівня А два, має сенс починати дивитися серіали. Дякувати Богу, в наш час є дуже багато адаптованих серіалів, тобто ті, які були створені спеціально для людей, які вивчають англійську мову. Там знімаються носії мови, вони говорять доволі швидко. Там дуже великий набір слів, які дуже поширені, дуже часто використовуються. І переглядаючи такий серіал, ви зможете зрозуміти хоча б сімдесят відсотків точно. Це круто, ви вже дивитеся в серіал англійською мовою, ви його розумієте, ви постійно бачите якісь нові слова і ті слова, які ви вже знаєте. Словом, адаптовані серіали – це дуже круто для рівня pre-intermediate. Ось тут вам додам списочок таких серіалів, зазвичай їхня тривалість там до півгодини, двадцять, двадцять п'ять, тридцять хвилин. І відповідно, якщо у вас рівень А два плюс сильний, тому що є інколи дуже сильно мотивовані люди, і вони готові брати на себе більшу кількість інформації. Якщо ви належите до таких людей, або якщо у вас рівень вже intermediate, середній бі один, має сенс дивитися повноцінні фільми. бі один – це взагалі такий хитрий рівень, тому що ви, в принципі, вже знаєте багато, але разом з тим ви не відчуваєте достатньої впевненості. І якщо ви починаєте дивитися фільми, зустрічаєте невідомі слова, словом, це і є той бар'єр, який ви повинні перейти. На рівні бі один вже не дивіться адаптовані серіали, ви готові, можливо, ви цього не розумієте, але ви готові до того, щоб дивитися реальні фільми. Наступна річ, про яку вам потрібно пам'ятати, це тематика. Я вам би радила не обирати психологію, психологію, дуже сильно історичні фільми, фільми про космос. Думаю, це, в принципі, зрозуміло чому, тому що там лексика дуже сильно складна, навіть для рівня бі один. І разом з тим я би також порадила не обирати дуже містичні фільми, тому що ви там таких слів наслухаєтеся, які вам не пригодяться в житті, я сподіваюся. Прибулець, привид, могила, похорони і так далі. І, до речі, комедії – це теж не завжди найкращий вибір. Дуже часто в американських, в британських комедіях вони грають на грі слів. Вам буде просто некомфортно, незрозуміло, і навіть якщо ви загуглите, зупините, перекладете, це все одно не дасть вам розуміння, а чому всі сміються і взагалі що відбувається. Тому що там значення набагато більш глибинне. Ну і, звісно, також вони постійно жартують про свою культуру, тобто про своїх публічних діячів, про тих, про кого ми не знаємо, тому що ми не в темі. А що я рекомендувала би вам дивитися, так от це фільми та серіали про життя. Суто сімейне життя, якийсь лайфстайл, буденність, де люди живуть своє повсякденне життя, ходять на роботу, зустрічаються з кимось, відпочивають з друзями. Щось таке більш життєве, більш приземлене. Я знаю, можливо, це не ваш улюблений стиль, жанр фільмів, це також не мій улюблений жанр фільмів, але він дуже круто покращить ваші навички. Тому що в таких фільмах ви будете чути лексику, яка вам необхідна, ви будете чути сленг, який дуже популярний зараз. Ось тут я наведу приклад таких фільмів, можете собі скріншотити, зберігати і дивитися. Отже, фільм ми обрали, що робити далі? Просто вмикати і дивитися, і все, справа зроблена. На цьому етапі, коли ви обрали фільм, ви повинні обрати свою мету. На мою думку, можна визначити таких три цілі, коли людина дивиться фільм іноземною мовою. Перше, це, можливо, студент хоче розвинути навички слухання, тобто навчитися розуміти носіїв на слух, тренувати те, як ви вмієте сприймати англійську мову від носіїв мови. Друге, можливо, студенту більш цікава лексична складова. Можливо, він хоче більше зосередити увагу на нових словах, на новому слензі, відповідно працювати з ним, виписувати його, вивчати його, заносити у свій словник і робити з ним речення, словом, виводити в активний словниковий запас. Останнє, можливо, ще якийсь студент зацікавиться вимовою. Можливо, в нього трошки така українська вимова, як і нас всіх, бо ми всі українці, але разом з тим, можливо, йому цікаво покращувати свою вимову. Тобто саме ваш вибір, яку із цих цілей ви хочете реалізовувати при перегляді відео, і повинен визначати те, яким чином ви будете його дивитися і що ви будете з ним робити. Почнемо з останнього – pronunciation, вимова. Якщо вам цікаво покращити вимову за допомогою носіїв мови, за допомогою фільмів та серіалів, матиме сенс дивитися фільми відрізками, тобто там три хвилини, чотири хвилини, п'ять хвилин, вибирати якісь цікаві моменти, там, де є монолог або діалог людей, не занадто швидкий, в середньому темпі, і ви вмикаєте субтитри. Спершу ви слухаєте цей відрізочок повністю, намагаєтеся зрозуміти, в чому справа, про що вони розмовляють, і намагаєтеся повторити все те, що каже носій мови у фільмі, з такою самою інтонацією, з такою самою вимовою, з такою самою швидкістю. Ця техніка це називається shadowing, тому що shadow – це тінь, і ви ніби тінь мовця, тінь носія мови, повторюєте за ним все те, що каже він. І це не лише допоможе вам прямо в цю секунду прочитати ось цей відрізочок так, як би це сказав носій мови. Ваш мозок, коли чує, як ви говорите, з якою швидкістю ви говорите, як ви вимовляєте слова, мозок починає запам'ятовувати ці паттерни насправді. І коли ви в майбутньому будете говорити щось своє, складати свої речення, вести діалог з кимось англійською мовою, ваш мозок буде підкидати ось ці паттерни, які він запам'ятав. Якщо ж вас цікавить розвинути свій словниковий запас, вивчити новий сленг, нові фрази, нові звороти, ось цей момент вам якраз потрібно дивитися фільм частинами. Коли ви щось не розумієте, зупиняти, перекладати, цікаві фрази виписувати собі в словник або в онлайн-словник. Після того складати з ними речення. І після того, як ви побачили, як воно працює, ось тоді вже можна і використовувати його в своєму мовленні, таким чином виводячи його до активного словникового запасу. Але на цьому моменті потрібно бути дуже обережним, тому що велика вірогідність того, що ви не будете знати багато слів, і, відповідно, ви можете зупиняти кожні там двадцять секунд. Я не знаю, наскільки це продуктивно, якщо вам подобається постійно зупиняти і постійно перевіряти, окей, можете так робити. Ви не зобов'язані перекладати, записувати кожне слово. Лише те, яке вам впало в око. Якщо ви його перекладете, це не означає, що ви тепер точно зобов'язані його собі записати кудись. Записуйте лише ті слова, які вам здається близькі до вашого життя. Краще менше слів, але те, що вам реально видається корисним, ніж більше слів і що з ними робити далі, невідомо. І найперше – це слухові навички. В принципі, більша частина учнів, вона якраз таки і дивиться фільми і відео, тому що, звісно, хоче розвинути словниковий запас, покращити вимову, але найперше хоче розуміти носіїв мови. Якщо ви хочете реально зрозуміти носіїв мови на слух, вам потрібно буде відключити субтитри. Коли у вас постійно біжить ось цей рядочок знизу, очі постійно хочуть його прочитати, і таким чином ви розвиваєте навичку, але ви розвиваєте навичку швидкого читання. Ви вчитеся швидко читати текст англійською мовою, але це не те, що вам потрібно. Ви дивитеся фільми для того, щоб розвинути навичку слухання. Спершу вам буде некомфортно, але зазвичай після перших там п'ятнадцяти хвилин, двадцяти хвилин ви трошки більше звикаєте і з кожним разом, з кожним новим фільмом ви будете почувати себе більш і більш впевнено. Тому, якщо перше враження буде дуже складне, дайте собі час, дайте собі шанс, почекайте хвилин п'ятнадцять-двадцять, і ви почнете все більше і більше розуміти, що відбувається. І ось цю навичку слухання буде доволі неважко розвинути, якщо ви обрали правильну тематику, і якщо ви обрали правильну тривалість, і відповідно, якщо у вас низький рівень, воно адаптоване, якщо високий, то не адаптоване, але не настільки специфічне. Ваше слухання буде ефективним та простим, та нестресовим, та корисним. Що робити, якщо я не розумію великої кількості слів і сама суть здається дуже складною і без субтитрів абсолютно незрозумілою? В такому випадку це означає, що цей фільм – це не ваш рівень. Не потрібно себе силувати його дивитися до кінця, просто вимкніть і знайдіть фільм свого рівня. Взагалі існує золоте правило у споживанні контенту англійською мовою. Якщо ви дивитеся фільм, чи якщо ви дивитеся серіал, чи читаєте книгу, в ідеалі ви маєте розуміти сімдесят відсотків того, що відбувається, загальна ідея. А інші тридцять – додаткова інформація, якісь слова, які ви не розумієте. Це окей, це буде завжди, але лише тридцять відсотків. В крайньому випадку це може бути шістдесят відсотків на сорок відсотків. Якщо це вже п'ятдесят на п'ятдесят, це значить точно не те, просто вимикайте, якщо це книга, закривайте, не продовжуйте. Просто будете себе мучити, навіщо, якщо вже можна знайти те, від чого ви можете отримувати задоволення і користь. Отже, друзі, на сам кінець хочу вам сказати, щоб ви не боялися дивитися фільми, тому що це реально справжня перлина. Там крутий контент, класна вимова, у всіх поставлена дикція. Бажаю всім продовжувати розвивати свою англійську, у вас все точно вийде, я у вас вірю. Якщо у вас є додаткові запитання, пишіть мені в коментарі, буду рада спілкуванню. До зустрічі!